Одні скажуть, що краще їх віддати, відбудувати Україну, мати можливості, а потім якимсь чином від, від, або відвоювати, коли будуть можливості, е, або е, вони перейдуть потихеньку е, під нас за рахунок дій. Рішення має приймати Україна, українці, а не західні е, партнери або, ну, як він їх називає там по-різному, наші боси. Е, Питання в чому? Що про це має хтось говорити. Чи сьогодні, друзі, готові влада буде підписувати хто? Зеленський або хтось, хтось від влади має підписати ці угоди, мають дати гарантії виводу військ і таке інше. А, зрозуміло, це ще втрата двох областей. Це не просто втрата двох областей, це території, а, це люди, які якась частина залишиться, якась частина вийде. А, ну, це страшна річ. Але про це потрібно говорити. Щоб не було так, що е, хтось підпише, не пояснюючи нічого, не обговорюючи, як завжди, з людьми, і запалить всередині України е, громадянську війну. Ну, можливо таке? Ну, звісно, можливо. Народ підірве частину народу, хтось піділлє туди ще, розумієте? Мало того, що вони знесуть владу, так вони тут зроблять Хіросіму і Нагасакі всередині, розумієте? Вони ж спалять тут, тут же громадянська війна, це